У мережі інтернет з'явилася інформація щодо розпаду фінансової піраміди ем ем ем. Людям не виплачують гроші і нічого не обіцяють, повідомляють електронні ЗМІ. Водночас готівку з офісів ем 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 дві тисячі одинадцять активно вивозять, а самі офіси закриваються. Чи насправді це так, намагалася з'ясувати наша знімальна група.
Вулиця Ланжеронівська невелика завдовжки, але багата на офіси піраміди. Тут знаходиться одразу два відділення ем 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 дві тисячі одинадцять. Точніше, знаходилось. За адресою Ланжеронівська, п'ять наша знімальна група застала процес виїзду працівників піраміди. Як нам пояснили в іншому офісі, на Ланжеронівській, сімнадцять, в ем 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 розпочалася реструктуризація.
Всего лишь навсего э, будут упраздняться слабые структуры, вот, офисы, которые вот, э, сворачиваются, они не просто сворачиваются, потому что пирамида лопнула, потому что их руководители, ну, как бы не зарекомендовали себя с той стороны, с которой, э, ну, не работали на должном уровне.
Люди, які перебували у слабких ланках піраміди, будуть передаватися до більш успішних, кажуть представники ем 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 дві тисячі одинадцять. Вони запевняють, гроші будуть виплачуватися і надалі. Через проблеми з арештом рахунків структури у деяких країнах вкладники не отримуватимуть лише бонуси.
Это Сергей Пантелеевич э, аннулировал бонусы, потому что, э, ну, если брать э, некоторые, э, например, э, регионы, такие как Беларусь, Молдова, там замораживали счета, там власти как бы вмешивались вот в работу самой системы, то есть э, поэтому э, сделано было так, чтобы получали проценты стабильно, то есть они будут меньше, но стабильно, за счет тех людей, которые не могут получить э, свой процент, вот, то есть как бы м, это же тоже не безразмерно.
Водночас сам Сергій Мавроді наполегливо рекомендує ланкам піраміди ввести мораторій на виплату вкладів. За словами організатора ем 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 дві тисячі одинадцять, не лише потрібно зберегти гроші у системі, а й залучити нових вкладників. Люди менш активно стали вносити кошти в ем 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 через останні проблеми із законом як самого Сергія Мавроді, так і піраміди.
Или не мы, собственно, все эти события распугали новых, и сейчас приток новых уменьшился, что тоже вполне понятно. Сейчас главная проблема – восстановить еще приток новых. Поэтому как бы следовало себя вести? Вот сейчас там у многих ячеек там кризисные ситуации. Им бы следовало между собой как-то договориться, ввести мораторий на выплаты на какой-то срок и все усилия направить на приток новых.
Опоненти ем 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 зауважують, мораторій на виплати – це крах системи. Громадський та політичний діяч Дмитро Голубов, борець із фінансовою пірамідою, зазначає, де-факто піраміда вже зруйнована, а її організатор непогано нагрів руки на довірливих громадянах.
Э, У него идет разрушение ячеек по всей территории России, Украины, в других странах.
В Молдавии счета арестованы, в Белоруссии все счета арестованы, в Таиланде арестовали тоже всю эту организацию. То есть денег в системе нет.
Політик переконує, успіх сумнівної структури був би неможливий без заступництва представників влади.
С уверенностью можно сказать, что за МММ стоит российская власть. С уверенностью можно сказать, что в МММ есть покровители в Украине. И мои знакомые народные депутаты месяц назад подходили ко мне и говорили, что лучше прекращай эту всю деятельность по МММ, прекращай трогать их сайты. Он говорит, мы не будем ссылаться, ну, на конкретных людей, но у тебя, говорит, будут большие, большие проблемы.
З фінансовою пірамідою активно співпрацює і одеська влада, як міська, так і обласна. За повідомленням сайту ем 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 фрауд крапка ком, вкладником піраміди Мавроді є депутат обласної ради від партії регіонів Олександр Пресман. Ну а муніципальна влада Південної Пальміри взагалі не соромиться. Влаштувала для ем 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 у буквальному сенсі рай на землі. Реклама та офіси по всьому місту, а також концертна сцена на свята першого квітня та дев'ятого травня. На банерах, що їх прикрашали, саме так і написано – за підтримки міської адміністрації. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».